Як просто та легко запекти рульку. Беру одну головку часнику, за допомогою ножа роблю отвори та заповнюю їх часником. 3 зубчики часнику, що залишились, натираю на тертці. Після чого викладаю у глибоку миску. 2 чайні ложки солі, 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку паприки, 1 чайну ложку меленої гірчиці, 1 чайну ложку чорного меленого перцю, 1 чайну ложку оцту, 2 чайні ложки соняшникової олії, 1 чайну ложку меду. Все ретельно перемішую і цим соусом змащую рульку. Та повністю замотую фольгою. Та залишаю в холодильнику на 12 годин маринуватись. Запікати буду у качатниці. Наливаю трохи води та випікаю 2 години при температурі 200 градусів Цельсія. От і все. Рулька.